Новим прокурором Чернігівської області стане Дмитро Чібісов, який до цього займав посаду заступника прокурора Київщини. Ймовірне призначення анонсував на своїй сторінці у Фейсбуці народний депутат Олександр Кодола.
У новопризначеного прокурора Черкащини вже з'явився перший заступник. Старшим радником юстиції став Сергій Овчаренко. Він уродженець Чернігівщини. В органах прокуратури працює вже п'ятнадцять років. Починав зі слідчого прокурора в Чернігові. Потому був заступником начальника управління в Генпрокуратурі. Обов'язки заступника обласного прокурора виконує ще з минулого тижня. Так визначив своїм наказом генпрокурор України.
У середу, двадцять четвертого грудня, у Львові представлятимуть нового прокурора. Ним стане уродженець Пустомитів Роман Федак. Цього року правоохоронець уже займав ту ж посаду на Дніпропетровщині та не пройшов народної люстрації. Із власного кабінету Федака вигнали гучно та зі стусанами.
Новий прокурор Полтавської області Василь Сенчук до призначення на цю посаду обіймав аналогічну на Харківщині та більше семи років працював у Генпрокуратурі.
Я налаштований по одному принципу: ми є для народу, а не народ для нас.
Після переведення Романа Федика на Львівщину в Дніпропетровську область терміном на п'ять років призначено Валерія Романова. До нас він прибув з Харківщини, ще раніше очолював бригаду Генеральної прокуратури. Представляючи нового керівника, заступник генпрокурора Олег Бачун заявив про погіршення криміногенної ситуації на Дніпропетровщині, через що є певні запитання до Ес Бе У, Ем Ве Ес і прокурорів.